Всім мої вітання! В цьому відео мова піде про моря і океани, які таять в своїх глибинах безліч загадок. Деякі людству вдалося розгадати, ось про них і поговоримо. Моря і океани займають 71% території планети Земля. Вперше людство дізналося про масштаби Світового океану тільки в епоху великих географічних відкриттів. У 1519-1522 роках португальський та іспанський мореплавець Фернан Магеллан здійснив першу в історії навколосвітню подорож. У морській воді міститься така кількість солі, що якщо її витягти, можна було б покрити нею всю сушу, причому багатометровим у товщину шаром. Морські хвилі можуть досягати висоти в 40 метрів, особливо небезпечні для суден блукаючі хвилі. Поверхня Марса вивчена краще, ніж океанське дно на Землі. На дні морів і океанів знаходиться близько 3 мільйонів затонулих суден. З 2000 року Міжнародна гідрографічна організація виділяє всього 5 океанів – Атлантичний, Індійський, Північний, Льодовитий, Тихий і Південний. В океанах є підводні вулкани, землетруси та зсуви, які можуть призвести до цунамі. Найбільша риба Світового океану – це китова акула, яка сягає довжину понад 12 метрів і може важити понад 21,5 тонни. В океані стільки золота, що його запасів вистачить, щоб перетворити кожну людину на землі на мільйонера. Найдовша гірська гряда на землі розташована під водою. Це середньоокеанський кряж довжиною понад 50 тисяч кілометрів. Він оперізує всю планету. З морського вапняку складається найвища в світі гора – Еверест. В океані існують підводні річки та водоспади. Це далеко не всі цікаві факти про моря і океани. Якщо ви знаєте про такі, поділіться ними в коментарях. До зустрічі!